Це абсолютно неможливо в таких умовах вести бойові дії. Наші втрати за утримання таких невигідних позицій вищі, ніж втрати ворога, який їх атакує. Хіба для цього треба закінчувати військову академію? Навіщо тоді протирати штани в армії 20-30 років вислуги, закінчувати академію і розповідати про військову освіту, якщо допускаються такі просто абсолютно невигідні умови бою для наших військ і людей там тримають? Ну це ж абсурд. Це просто реально, оця карта – це демонстрація безвідповідальності вищого військового командування і ставки Верховного Головнокомандувача, президента за життя українських громадян. Абсолютна безвідповідальність. І ще хочу сказати про ситуацію в цілому на цьому напрямку. Давайте подивимось загальну обстановку тепер по Курахово. Ось ситуація по Курахово, дивіться, тобто йдуть бої під Покровськом, ворог вже просунувся на південь від Покровська, він вже ближче, значно в 5 кілометрів до Межової, до кордону з Дніпропетровською областю. Ворог зараз вже наближається там, створена реальна загроза, що ворог вийде на трасу Покровськ-Дніпро, там треба негайно посилювати оборону, а наші війська б'ються південніше Курахова в оточенні. Наказів на відхід нема. Самого Курахова, як ми бачимо, втримання самого Курахова вже невигідно. Ми там вже фактично в тих умовах, яких триматись неможливо. Тому що ворог просунувся значно далі, і оця траса постачання на Курахова, вона під постійними ударами дронів, вона не проїзна навіть з ребом. Там машини, ну, змушені шукати шляхи, а в основному людям доводиться заходити, це як окрема бойова операція, щоб туди просто доїхати. Що відбувається у нас? У нас, як завжди, от це вже було і під Авдіївкою, під Бахмутом. Замість того, щоб вчасно відійти на підготовлені позиції, розгорнутись, зустріти ворога, його знищити, зараз наші найбільш боєздатні підрозділи ТРО, підрозділи, кілька підрозділів ТРО, підрозділи 79-ї десантно-штурмової, 46-ї аеромобільної бригади, 152-ї, 157-ї бригад просто стирають найбоєздатніших бійців в невигідних умовах бою, в оцих пустих посадках. А потім, коли треба буде закріпитись і зупинити подальше просування ворогу, не буде людей. І знов почнуться розповіді там Зеленського, Сирського, інших генералів, що люди не хочуть йти в армію, людей не вистачає, дайте нам ще людей. Так як ви використовуєте людей, вам ніколи їх не вистачить.
Це якщо б так у нас хтось, якби верховний головнокомандувач, от туди під Курахово послав би якусь зведену роту чи взвод з 95-го кварталу і отримав би потім інформацію, скільки вони там можуть протриматись. Я б ще розумів необхідність цих дій. Але навіщо? Ну, карта показує, ви не можете втримати ці позиції. Навіщо це жертвоприношення безкінечне? Ну, це невигідно і це не можна втримати. Це тільки втрати.